Це людина, у якої все записано, в нього все там просто чітко. Зараз я перевірю, у мене там стоїть термометр, таймер.
Рева на лавочці, там, я не знаю. <laughs> Ну, в дитинстві ж було. У мене було, наприклад, я пив горілку з пластмасових стаканчиків.
Боже, як гарно, ви помітили? Обізянка зробила... Ну, дірка є.
Дірка є.
О, людина, я тут спав п'ятдесят років, і ти мене тут відкорковуєш, знаєш.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні в мене в гостях зіркова сомельє Аліна Пухальська.
Саша, вітаю, рада тебе бачити. Дуже дякую, що запросив до себе у бар.
Тобі дякую. Ми з Аліною вважаємо, що келих якісного вина – відмінний спосіб, щоб завершити або розпочати день. А якщо це шампанське чи інше ігристе, ще краще. І не обов'язково обирати між вином і коктейлями. Ми маємо на увазі напій на основі шампанського, такі як French сімдесят п'ять, Champagne Cocktail або Kir Royale.
Саша, я з тобою дуже згодна, тому що насамперед Kir Royale – простий, але смачний коктейль, який поєднує шампанське з крем де касіс, лікером з чорної смородини. Це варіація популярного французького напою кір, що використовує біле французьке вино бургундське аліготе. Але Kir Royale вигідно вирізняється тим, що в ньому обов'язкове шампанське.
Кажуть, що кір був вперше створений тисяча дев'ятсот четвертого року, коли офіціант на ім'я Фейва вперше мав ідею змішати біле вино з крем-де-касісом у кафе Джордж, Діжон, Франція.
Це ж те, що поряд з Шаблі, так? Новий напій Фейва став відомий як Касіс Блан, але тепер ж більш відомий просто як Кір, через те, що його пропагував колоритний політик на ім'я Канон Фелікс Кір. Під час свого перебування на посаді мера французького міста Діжон він прагнув просувати регіональні продукти на офіційних заходах. Популярна суміш кенон місцевого виробництва крем де касіс та білого вина Бургундія Аліготе, і воно швидко стало відомим як аперитив Кенон Кір. Потім Фазерс Кірс нарешті просто як Кір.
Якщо кір зроблений з креман, кава або іншим ігристим вином, крім шампанського, то цей напій стає кір петілан. Петілан з французької означає ігристий. Що ж, поїхали готувати цей відомий коктейль.
Саша, так, я у тебе сьогодні в гостях, тому ти у нас сьогодні керуючий. Будь ласка, керуй процесом, а я буду тобі допомагати.
Дякую. Ми сьогодні будемо готувати кожного коктейля дві версії. Одну на вінтажних інгредієнтах, на старих, і одну на сучасних.
Вау, я думаю, це буде дуже цікаво порівняти взагалі-то один і той самий напій, але скрізь часи.
Так, почнемо ми з лимонної цедри, з прикраси.
Давай. Що робити, Саш?
Так, я тобі буду показувати, ти будеш за мною повторювати. Беремо чистий лимончик, обов'язково треба їх мити перед використанням, щоб змити залишки воску, яким обробляють лимони. Знімаємо смужку цедри. Давай. Обов'язково використовуйте свіжі органічні лимони.
Важливо, щоб це було рівненько, гарно, тому що це ж прикраса.
Угу. Так, але ми будемо зараз її ще красиво обрізати ножичком. Робимо таку трошки тоненьку. І тут. Раз. Все такий прямокутничок.
Угу, окей.
Твоя черга.
Давай.
Смотри, трошки нахил, от трошки сюди. Отак, отак буде зручніше. І пальчиком собі допомагаєш великим.
Ага, все, я, я зрозуміла.
О, да.
Але не засуджуйте мене, я це роблю в перший раз.
Доволі непогано.
Нам підійде?
Так.
Добре.
Тепер треба зробити прямокутничок.
Як ти нам показував? Рівнесенько. Ось тут.
От так, обережно пальці.
Інша сторона. Так, все рівнесенько.
Так.
І по діагоналі ще була гарна е, симетрія.
Отак от. Такий прямо.
Раз і два. Але він в мене менший.
Нічого страшного, підійде.
Нам підійде?
Підійде. Обов'язково треба тримати ваше шампанське в холодильнику, щоб воно було кришталеве холодне.
Саш, за якою температурою ти зберігаєш свої ігристі вина?
А, я зберігаю приблизно градусів дванадцять-чотирнадцять. Не низько?
Це високо.
За високо скільки ти радиш?
Ну, взагалі, для базової шампані я раджу вісім градусів.
Угу.
Але якщо вона видатна і там є що проявити, то краще підняти температуру до одинадцяти-дванадцяти.
Хм, цікаво.
Ну, чотирнадцять це вже так, якщо ти дуже круту шампань маєш.
Я зараз я пер-, перевірю зараз хвилиночку. Мене, я, може, тебе набрехав.
Це людина, у якої все записано, в нього все там просто чітко. Зараз я перевірю, у мене там стоїть термометр, таймер, там все зафіксовано. Я не сумніваюся в цьому.
Так, я тебе трошки обманув. У мене все ж таки там дев'ять.
Вісім. Дев'ять. Бачиш, як ти
дев'ять чи десять.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Да! Да. Да! Ой, не чує баба.
Я просто відчуваю, що температура ідеальна.
Да. А, крем де касіс теж з холодильнику, тому що для цього коктейля всі інгредієнти повинні бути охолоджені. Тому що цей коктейль не змішується з льодом.
Угу.
Якщо буде якийсь дуже теплий шампань, касіс або теплий келих, коктейль зруйнований. Ти хочеш робити на вінтажному чи на новому?
Та вінтажному, давай.
Так, тоді ось це твоє і це твоє.
Давай ще зазначимо, що е, різниця вікова між всіма цими винами е, дуже така відчутна.
Так.
Тут у нас різниця в п'ятдесят років. Це, в, це шампанське вироблено для двохсотріччя виноробні, а це для двохсотп'ятдесятиріччя.
Так.
Тобто крок у нас п'ятдесят років.
Угу.
От.
Між касіс, касісами у нас різниця трошки менше, приблизно тридцять або сорок років. То це з вісімдесятих або дев'яностих, а це сучасний дві тисячі двадцятий.
Який правильний келих для цього коктейлю?
Келих флюте. Цей келих не підходить для дегустації, але для цього коктейлю він підходить ідеально.
Давай. І він має бути такий крижаний.
Крижаний, дуже холодний.
Окей.
Зморозив руки. Мі- мінімум півгодини перед дегустацією треба покласти, а у мене з вчора. Так. Дуже важлива пропорція крем де касіс до шампанського. Якщо ви полюбляєте більш солодкі коктейлі, ви можете взяти п'ятнадцять мілілітрів. Але ми з Аліною полюбляємо більш сухі, стримані, тому всього по сім з половиною мілілітрів.
Окей.
Ось ця мірочка.
Так, давай.
Ось посередині ця відміточка. Це сім.
Можна я теж свою візьму? Чи в мене інше?
Так, так, так. У нас вони в тебе і в мене, щоб ми не зм-, щоб не змішувались старі і нові інгредієнти.
Ідентичний. О.
Для чистоти експерименту.
Ідеально. Давай.
Відкриваємо.
І ось міточка, що ти кажеш.
Посередині. один і чотири. одна четверта унції.
Ага, це одна четверта, це і є наші сім з половиною мілілітрів.
Так, одна четверта унції, унція тридцять мілілітрів. Тому одна четверта.
Ага, все, добре. Ну ти ж мені пояснюй, я ж у тебе в гостях.
Все пояснюю. Ч. Наливаємо в келих.
Ідеально.
Далі дуже просто, ефектно. Наливаємо доверху майже.
Хочу зазначити, що моя шампань майже тиха, тому що вона вже дуже доросла і вона втратила свій перляж, але зберегла свої смакові та ароматичні здібності, тому це буде дуже цікавий експеримент.
Угу. Мені теж.
Давай. І просто доверху доливаємо.
Е, можна наклонити, щоб коктейль не втрачав газацію.
Е... Угу. У мене її нема.
Ну, все ж таки. Хм, колір, бачу, в тебе набагато більш насичений.
Угу. Але ж і шампань в мене майже коньячного кольору.
Так.
Саме завдяки цьому вона і відрізняється.
Лимонна цедра.
Да, що робити?
Ми вижимаємо її над бокалом. Отак.
Угу.
Трошки.
І просто відставляємо.
Е, можна просто відставити. Або мені подобається, робимо такий надріз по центру.
Угу.
Теж можна зробити.
Давай. Да, я таку дірочку, да?
Так. І одягаємо на край келиху. Якось так. Оп.
Так, Саш, мені потрібна твоя допомога.
Так.
Обізянка зробила... Ну, дірка є.
Дірка є. Ну, повинна спрацювати.
Ну.
Оп.
О, ну все, глянь.
Да, в тебе навіть вийшло більш елегантно. Що ж, Аня, твоє здоров'я.
Дегустуємо.
Так. Це шампанське з ягідними нотами. Але в тебе щось зовсім інше. Я думаю.
У мене просто бум смаків, насправді. Я хочу ще спробувати твою варіацію коктейлю, а ти спробуєш мою, тому що тут цілий світ у цьому флюте.
А я твою. М.
Це свіжіше набагато, звичайно.
Зовсім інша історія.
Два різні коктейлі.
Тут я прям сильно відчуваю чорну смородину, оцю ягідність.
Угу.
Напевно, тому що касіс більш такий... М-
Солодкий цей виражений, а цей більш гіркий, мені здається.
Угу.
Через це цей коктейль, напевно, раніше мав більше сенсу, ніж зараз.
Якщо би ти обирав коктейль для себе, ти би віддав перевагу молодій версії або нашій дорослій вінтажній?
Напевно, вінтажні. Все ж таки вінтажні, а ти?
Угу. Я теж.
Ну, поціновувачі шампанського. Тепер ви знаєте, що вінтажне шампанське і вінтажний касіс зовсім інша річ, ніж сучасна. Наступний коктейль – Champagne Cocktail.
Шампанське – це смачний напій, який не потребує ніяких додатків, але воно чудово поєднується з алкоголем, лікерами, гіркотою та цитрусовими, тому бармени часто використовують його в коктейлях. Одним з найелегантніших є коктейль Champagne Cocktail. Класичний напій, що був вперше описаний у The Bartender Guide Джері Томаса у тисяча вісімсот шістдесят другому році.
Дивись, для приготування цього коктейлю нам потрібно всього декілька інгредієнтів. Ігристе вино, бітер, класична це ангостура, але у нас буде більш класична Богарц бітер, лимонна цедра та цукровий кубик. Ви можете використовувати і звичайний цукровий пісок або цукровий сироп, але ви не отримаєте такий класний ефект, як підіймається така темна а, ниточ, ниточка завдяки бульбашкам а, з бітера наверх.
Ниточка, да.
І коктейль стає, ну зараз самі все побачите.
До речі, чим відрізняється шампанське, кава та просекко? Хоча Champagne Cocktail традиційно робиться з шампанського, інші види ігристих, такі як кава та просекко, також підходять. Кава схожа на шампанське за методом виробництва, перш за все. Просекко також є гарним варіантом, тому що має легкий фруктовий смак та гарну ціну. Але ж ми сьогодні з тобою будемо робити по класиці, використовуємо справжнє шампанське.
Так, все вірно.
Давай, ви готові.
Що, поїхали. Наше охолоджене шампанське, наші келихи з морозильної камери. Ми беремо барну ложечку, кубик цукру і пропитуємо його одним-двома дешами біттеру Богарц або біттеру Ангостура. І відправляємо обережно в келих.
Тобто цукор має просто насичитися оцим бітером, і ми його так опускаємо до келиха.
Так.
Спочатку треба покласти кубик цукру.
Да, це може бути кубик білого цукру, але мені більше подобається цукор демерара.
Окей.
Біттер. Мене біттер Богарц. Саме такий біттер використовував Джері Томас в своєму посібнику.
Тобто у нас сьогодні супер класика.
Супер класика.
Так,
Відправляємо всередину.
відправляємо всередину. Добре.
І просто заливаємо шампанським.
Так.
У мене вінтажна версія, ну не просто вінтажна, а дуже доросла вінтажна версія Вдова Кліко.
А в мене сучасна. Подожди, наливаємо. Ой, поздно сказав. Отак от.
А, ну, ти ма-, а, угу, я, я зрозуміла, до чого ти ведеш.
Ну, з твоїм все одно, тому що не миля переляж, тому там не буде різниці.
Тому що нема перляж, так. Угу, угу.
Вижимаємо цедру лимону над бокалом, але в сам бокал мені не подобається її класти.
Просто отак от, да, ти робиш е,
Да, тільки насичуємо ароматом.
сам аромат, добре.
Ще важливо сказати, що деякі додають бренді або коньяк в цей коктейль. Бери.
Скільки бренді або додають...
тридцять мілілітрів. Але мені це не подобається, і це по-перше, а по-друге, це почали робити набагато пізніше, ніж з'явився цей коктейль.
Угу.
Сьогодні ми робимо по класиці.
Боже, глянь, як гарно.
Да, да, це цей.
Давайте дегустувати.
Ну, кубик цукру не робить цей коктейль солодким, тобто він майже не розчиняється.
Вау!
Бітер трошки відчувається, але це такий вишуканий спосіб, як можна елегантно, цікаво пити шампанське.
Перш за все, я думаю, що це дуже гарна презентація.
Так.
В моєму випадку це вже інша історія, звичайно, тому що, по-перше, перляж відсутній, як я вже казала, і, по-друге, вино настільки насичене, що я не відчуваю оцього ефекту бітера майже.
Угу. Нема. Спробуй він сучасний.
Давай.
А я спробую вінтаж.
Тут е, збалансованіша історія, тому що тут шампань просто настільки насичена та м- самостійна, що вона просто перекриває всі наші інші тонкощі, які ми з тобою додавали у цей келих.
Угу. Так. Ну що, голосуємо. Я вибираю сучасну версію.
Я теж.
Що, от поки що один-один.
Угу.
Сучасний вінтажний. French сімдесят п'ять. Це, мабуть, найпопулярніший коктейль шампанським.
Угу.
Коктейль назвали на честь французької гармати часів Першої світової війни. Вона була точною та швидкою. Є кілька версій походження, але найпопулярніше це те, що його створив Генрі Тейп в Парижі. Спочатку коктейль робили з джином, кальвадосом, лимоном і гренадіном. Згодом кальвадос і гренадін замінили на шампанське, а келих замінили на колінс.
Угу.
У сорокових роках почали використовувати коньяк, а пізніше з'явилась варіація з бурбоном і горілкою. В кінці вісімдесятих подавали шампанське у флюте, і French сімдесят п'ять знову змінив форму подачі. Поїхали приготування коктейлю. Коктейль готується в шейкері. Це буде сама складна технологія на сьогодні приготування, але не переживай, нічого особисто складного тут немає.
Саш, я тобі довіряю, тому давай.
Все покажу, навчу, розкажу, беремо шейкер. В шейкер додаємо лід. Я використовую кубики чотири на чотири.
Ну, давай.
Давай.
Обережно, холодна штука.
Да. Угу. Додали.
Ми приготуємо знову цедру. Лимонну цедру. Ти вже це ніяк.
Без цедри ми сьогодні просто нікуди. Я вже експерт з лимонної цедри, знаєш. Ну, майже.
Майже.
У мене такий стиль, я так бачу.
Добре.
Так, рівненько відрізаємо.
Да, як скульптори прибирають все зайве.
Що далі, Саш?
Починаємо з самої дешевої частини, це цукровий сироп.
Угу.
Звичайний цукровий сироп, зварений у співвідношенні два до одного, дві частини цукру, одна частина води. Тобто він солоденький.
Давай.
Його сім з половиною мілілітрів.
Да, він такий прям тягучий. Все до останньої краплі.
Так.
Угу.
Далі лимонний фреш. Лимонного фрешу нам потрібно п'ятнадцять мілілітрів. Це у нас ось перша позначка.
Все, окей. Перша рисочка.
Є.
Угу.
Прижимаємо його. Оп, подивись там скільки.
Перевіряємо ще трішечки. Все.
Да, є.
Наливаємо.
Додаємо джин. Ти будеш робити як по класиці, з вінтажним.
Да, я буду з вінтажним. Давай.
Хорошо, тоді я сучасний. Ми використовуємо біфітер
Давай. Е, Саш, а приблизно якого року вінтажний наш старий біфітер?
сімдесятих. Дуже складно знайти гарний, якісний вінтажний джин. Зазвичай це якісь ноунейми. Мені це не подобається, але мені вдалося.
Угу.
Джину тридцять мілілітрів. Можна більше, в залежності від ваших смаків. Я не хочу робити цей коктейль дуже алкогольний. Хочу, щоб він був такий легенький. Тому тридцять мілілітрів достатньо. Але ти бери нову е, джин.
Угу. Е, да, я беру, щоб не змішувати всі наші смаки.
Да. Відкарковуємо пляшечку. Цей звук.
Пара-па-па. Я це люблю.
Обожнюю цей звук.
Людина, я тут спав п'ятдесят років, і ти мене тут відкорковуєш, знаєш.
тридцять це три, да.
Три. Ось так, да?
Да, туди.
Додаємо.
Далі ми переливаємо наш коктейль в шейкер на лід, зачиняємо. Дивись, треба, щоб він міцно тут був. Тримаємо знизу, тримаємо зверху.
Да. Да.
Ось так.
Да.
Спочатку повільно. Потім швидше. Фу, не завадить. Є. Готово. Наше охолоджене шампанське, заморожені келихи. Мало хто знає, але спочатку ми наливаємо шампанське, а потім коктейль.
Ага, окей.
Чому? Тому що коктейль більш кислотний, ніж шампанське. І кислотність, якщо ми будемо наливати шампанське в кислий коктейль, вона буде непослідовно збільшуватись.
Угу.
А коли ми наливаємо кислий коктейль в менш кисле шампанське, то кислотність помірно збільшується.
Окей, давай.
Це хімія.
Е, скільки саме потрібно шампанського?
От майже до верху.
Майже до... Угу.
На три четверті.
Давай.
Ну, досить, я думаю.
Десь так.
Угу. Беремо ми fine strainer, дрібне сито.
Угу.
Стрейнер вставляємо в шейкер, так от. І так от притримуємо і процежуємо.
То, блін, я боюся. А, окей.
Цедра.
Е, просто як, як ми робили з тобою, да, ось так.
Да, вижимаємо її над келихом.
М.
Ти можеш кинути її всередину.
І нічого страшного не станеться.
Нічого, вона дасть свій аромат твоє здоров'я.
Угу.
Це смачно.
Вау! Ну, тут так класно відкрилася карамель з шампані. Ну, зараз... Ем...
Завдяки цукру, лимону, спробуй цей.
Да, давай.
Деякі пропорції за солодкі, деякі за кислі, деякі за міцні.
Тримай. Ну, зрозуміло, що всі варіації нашого коктейля на, м, вінта... на дорослому алкоголі і на молодому відрізняються тим, що на молодому більш свіжий. Звичайно, це логічно.
Так.
Але ми ж тут ще про пропорції, про баланс та про кінечний смак.
Угу.
Е, Якщо пам'ятаю, то перший наш коктейль ми проголосували за більш дорослі, да, за дорослі напої.
Вінтаж.
Е, Потім ми, у нас виграв наш молодесенький експеримент.
Угу.
А що ти скажеш щодо третього?
Тут складно. Отут буде складно вибрати.
Ну, вкусно. Вкусно. Вкусно.
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Мені дійсно подобаються обидва, хоча цей цікавіший, але цей теж дуже смачний.
Тут краще відчуваються нотки джину.
Угу.
Він яскравіше, тому що не така важка шампань, і вона дає простір для того, щоб джин теж себе проявив.
Угу. Він грав.
Да, щоб він теж грав. А ось тут історія про те, що карамель ще краще якось так вона грає.
Так, так, так. Класно розкривається цей, ну, вінта...
Да.
ну, сам вінтажне шампанське.
Я здивована, тому що е, всі знають мою принципову позицію, що Аліна не п'є коктейлі. Але, бачите, Саша зміг зробити так, щоб я і такі коктейлі пила.
Я старався.
Тому я тобі дуже дякую.
Тобі дякую.
Я вражена.
Твоє здоров'я.
Дякую.
Такі коктейлі шампанським це може бути як дробина для людини, яка не є в світі вина, в світі коктейлів. Розумієш, що ну, це такий може бути шлях, як доросліше. Ти стаєш доросліше. Ти починаєш там, як, наприклад, там, не знаю, з якоїсь свій шлях з горілки або рева на лавочці, там, я не знаю. <laughs> Ну, в дитинстві ж було. У мене було, наприклад, я пив горілку з пластмасових стаканчиків, запивав виноградним соком, залпом, потім було погано, <laughs> соромно.
Але було весело.
Було весело.
Привідкрию вам таємницю, ми з Сашею знайомі дуже багато років, і цей анекдот з нашого життя, тому що ми саме починали з того самого Рево, в е, там горілки і інших дуже примітивних, е, несмачних взагалі алкогольних напоїв.
Було.
Але бачите, до чого дійшли. М? Непоганий шлях. Тому why not, е, куштуйте, пробуйте щось нове для себе і, можливо, відкриєте для себе ваші улюблені напої. М?